А для тих, хто звик брати в житті найкраще, для тих, хто звик контролювати, впливати на своє життя, самому будувати своє життя, звичайно, я буду рекомендувати нашу групу, яка йде за підпискою. Чому? А, коли ми слухаємо нейротренажери один раз, да, ви отримуєте відчуття спокою, легкості, радості. Багато хто плаче, багато хто згадує якісь моменти. Але справа в тому, що для того, щоб побачити реальні нові ситуації в своєму житті, реально нових людей в своєму житті, реально нові фінанси в своєму житті, дуже важливо відбудувати правильні нейронні зв'язки. Тобто те життя, яке ви маєте зараз, воно у вас сформувалося завдяки вашій поведінці, завдяки вашому характеру, завдяки вашим звичкам. Ви на це працювали все своє життя. Якщо у вас є сфери, які вас не влаштовують, наприклад, або ви хочете покращити взагалі рівень свого життя, тобто вийти на якийсь, ну, прям набагато кращий рівень свого життя, то вам потрібно кардинально міняти нові нейронні зв'язки, які будуть викликати нові дії і нові, як наслідок, результати. Щоб сформувати нейронний зв'язок, потрібен час. Тобто ви один раз зробили нейротренажер, прослухали, да, там іде в кожному нейротренажері, ми не просто з вами слухаємо там набір фраз, там я щаслива, я здорова. Ні, так взагалі <laughs> не працює, коли ви не прибираєте свої упередження, коли ви не прибираєте свої програми, коли ви не прибираєте лояльності, це не буде працювати. Ну, це буде для вас просто, знаєте, такий фон, і ви його зовсім з собою не будете асоціювати, скільки б раз, хоч тисячу раз ви собі повторіть, що там я багата, але якщо ви не бачите там фінанси, не тримаєте гроші в своїх руках, ваш мозок в це не повірить. Тому реально потрібно відпрацьовувати програми, які у вас сформувалися роками, десятиліттями навіть, і на це вже, на цю очищену базу накладати новий матеріал. От тоді реально буде нормально працювати все. В нейротренажерах ми робимо і одне, і інше, але нейронний зв'язок, йому також потрібен час, щоб він сформувався. І тому, коли ви працюєте, один раз послухали, у вас він маленький сформувався. На другий день забули, на третій забули, на п'ятий у вас вже знову немає цього нейронного зв'язка. Він просто пропадає, бо ви по ньому не їздите. Це як дорога, да? Коли в нас Ми один раз проїхали по новій нетоптаній дорозі, там дуже маленький слід. Другий, п'ятий, десятий. Якщо ви кожного дня їздите, то ви втрамбуєте нову класну колію. Точно так і тут. Якщо ви кожного дня робите нейротренажери, при тому ви їх робите от послідовно, я для вас в річному абонементі просто прописала кожну сферу там, по програмах, як ми робимо, там, як ми очищаємо, як ми працюємо з законами життя, які нас тримають на одному місці, як ми переформатуємо ці закони, як ми працюємо, прям прокачуємо класну сферу фінансів, потім прокачуємо сферу відносин, ми прокачуємо сферу здоров'я, бо коли у вас нема здоров'я, нема достатньої енергетики, вам дуже тяжко буде заробити гроші. Да? Всі люди, які заробляють гроші, в них класна прокачана енергетика. І це важливо в комплексі. Бо бідні люди, вони працюють так, вони взяли якийсь один кусочок, щось зробили, ай, не працює, пішли далі. А весь секрет в тому, що працює, просто цьому потрібно приділяти час і не брати один безкоштовний кусочок, а взяти комплексно, щоб все працювало на всі сфери. Якщо ви будете лікувати там е- печінку, да, наприклад, але при цьому не будете звертати уваги на кишківник, а ви там лікуєте її, наприклад, антибіотиками, то ви в кінечному рахунку ви не будете нічого толкового мати, здоров'я у вас не прибавиться. Тобто ви просто одне лічите, друге калічите. Так і тут. Якщо ви десь щось одне вихватили, але у вас нема комплексу, то ви будете мати легкий ефект розслаблення, але ви не будете мати крутого результату в житті. І е, зараз я вам розкажу саму магію, що реально відбувається. Ви коли починаєте кожного дня робити нейротренажери, притому ви їх робите е, один за одним, там третій, п'ятий, е, я прописала цілу схему, да? Ви от робите прямо по схемі ці нейротренажери, два, три, чотири місяці, можливо, в когось. Комусь, можливо, буде потрібно і півроку. Все буде залежати від того, як ви будете робити. Бо хтось робить один нейротренажер, хтось робить три нейротренажери, а хтось робить сім нейротренажерів в день, розумієте? Тут уже ваше бажання. І скільки часу вам буде потрібно для формування цього нейронного зв'язку. І коли він у вас уже сформатується, що ви можете легко отримувати все в житті, що ви е, можете, вам дарують подарунки, що у вас там неймовірні події відбуваються, то вже потім, через три-шість місяців, просто ви будете робити нейротренажер, я хочу сформувати бажану подію, і він у вас буде отак просто виконуватись. Просто через один день ви будете вже мати те, що хочете. А поки ви стоїте на місці або робите, знаєте, однією лівою, то і результат буде такий однією лівою. Тут залежить від вашої поваги до себе. Або я реально поважаю себе, я хочу змінити своє життя, я маю серйозний намір, я дію як серйозна людина, я відповідальна людина, я керую своїм життям, я автор свого життя, я несу за це відповідальність. Я сказала, що моє життя буде таким, як я мрію, І ви кожного дня це робите, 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 і через півроку ви вау, круто! А що так реально працює? Так, реально працює, бо ви зробили колосальну підготовку. Не буває успішного успіху. Є підготовка, якою ми, ми не бачимо, і потім стрибок. І так во всьому. Нейротренажери просто реальний, найлегший, найпростіший, найкайфовіший метод роботи над собою для того, щоб отримати класні результати в житті. Тому що коли ви йдете в ріст, люди, які знають, які йдуть, які мають амбіції, які хочуть розвиватися, хочуть досягати, хочуть впливати, хочуть керувати, хочуть мати багато фінансів, подорожувати, насолоджуватись, дарувати подарунки, отримувати круті подарунки. Вони реально знають, що кожен крок, кожен етап росту, він дається з якимись складнощами і труднощами. Ти можеш справлятися сам, це займе дуже багато часу. Ти можеш справлятися зі спеціалістом, це а, займе менше часу, але це достатньо ем, дорога послуга. Да? Тобто зараз спеціаліст стоїть три-п'ять тисяч гривень, який, ну, класний, да, одна сесія, і вам недостатньо буде однієї сесії, вам потрібно десять сесій пройти. Нейротренажери ви, ви робите класно в себе вдома кожного дня, це як гігієна, як чистити зуби. Кожного дня ви включили, розслабились, одягнули навушнички, понасолоджувались і пропрацювали те, що там повитягували цю всю грязноту, яка є всередині, яка вам заважає отримати те, що ви хочете. І потім ви просто маєте вау, круто! Тому що на першому етапі дуже багато хто починає слухати і а, потім, знаєте, здається. І це саме прикро, тому що а, оцей шанс, який вам дається, ви його просто пропускаєте через те, що те, можливо, ну це дуже просто, це не може працювати. Так? Є в когось такі думки, це дуже просто, це не може працювати. Насправді це реально працює дуже класно, дуже круто, але тільки тоді, коли у вас є відповідальність перед собою в першу чергу і така доросла позиція. Я це буду робити, мене не потрібно контролювати. Я доросла людина, я знаю, що я хочу, і е, я буду кожного дня робити і йти за програмою. Хто йде в річний абонемент, я вас реально, я вас дуже вітаю, тому, тому що це, ну, саме круте вкладення в себе, при тому за такі суперкласні кошти. Е, і ви е, там отримуєте цілу програму, тобто у вас буде, знаєте, як коуч, масажист, спа одночасно на протязі року.
Бо кожного місяця ви будете отримати нові, нові, нові нейротренажери, і вони вас просто вас будуть прокачувати, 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 і ви в кінці року себе просто не впізнаєте. Ви будете а, ходити, взагалі, е, мати новий рівень стосунків і казати, а що так реально можна було? Тож я вас запрошую. Більше того, зараз я сама пішла в річне наставництво до доларового мільйонера. Поки що ви перші, хто про це дізнався. І я сама реально розумію, що якщо я хочу отримати дуже такі серйозні зміни, то потрібно йти поступово, step by step, але кожного дня. І класно, коли є людина, яка може взяти тебе за ручку і провести туди. Тоді набагато легше, простіше дістатися до своєї цілі. Бо так ви теж можете дістатися до своєї цілі, але у вас на це вийде дуже-дуже багато часу, а ця час – це безцінний ресурс, який не повертається. Тому я всіх, всіх, всіх запрошую, <laughs> просто прошу вас, бо я знаю, що буде. Я знаю, які будуть класні результати, я знаю, які ви будете щасливі, і я е, готова там, <laughs> я не знаю, придумати безліч методів, щоб вас переконати в тому, що це буде найкраще ваше вкладення в себе.